Вітаю вас, мої дорогенькі, головні події найближчого майбутнього. Дивимось. Так, виберемо, давайте три події. Перша подія, найголовніша, друга подія, третя подія. Це не варіанти, це все, що буде відбуватися у вас, так? Найголовніше. Тут якийсь рух, чи ви? Тут щось таке. Ну, давайте подивимося. Тут до вас хтось іде, бачите, головна подія, одна з головних подій, тут якась зустріч з людиною, яку ви поки що не бачите. Поки що не знаєте, хто ця людина. Але дивіться, тут ви зустрічаєтеся в якомусь сталому приміщенні, таке, що, можливо, там, що це будинок, якийсь готель. Або по цій карті тут може бути, до речі, і щось пов'язане з якимись фірмами, компаніями або державними установами. Зустріч буде хорошою по букету. Якась така приємна розмова буде. Чому ви зустрічаєтесь? Навіщо? Чому вона головна? Це дуже серйозно вас просуває, бачите, і ви як розправляєте крила, і у вас відкриваються шляхи нові. Вау, до стабільності, до грошей, до кохання. Ось так. Дуже хороша зустріч буде. Ви ще не, не бачите цю людину ще, або ніколи не бачили. Або не знаєте хто, і тут навіть зараз ви не здогадуєтесь. Або, або. <laughs> Ось так. Ось така тут головна подія. Дуже цікаво було. Ну, давайте все-таки подивимося, наприклад, так, про цю головну подію. Що це за людина? Так, що це, хто це, з ким ви зустрічаєтесь? Друг, з вашим другом. Що це за людина? Ну, тут ведмідь. Хороші такі карти йдуть. Легкі, легке таке, ну, спілкування і це, цей тут чоловік, напевно. Чоловік якийсь, знаєте, і з такою енергетикою, як, як людина піклується про вас, начебто. Піклується. Або господар чогось. Так, це чоловік іде. Чоловік. Але дивіться, ця карта лягає тут щось тут з лисичкою. Це що таке? Угу. Хитра ситуація якась виникає. Тут всі карти хороші. Оця лисичка випадає аж в кінці. Тут, скоріш за все, що щось таке, що у кожного свій інтерес. І коли ви зустрічаєтесь, то ці інтереси, бачите, як вони поєднуються в одне велике серце. Ну, тут може бути і дружба, і певні якісь такі стосунки, коли людина дуже допомагає вам. Ось тому це дуже приємна зустріч буде. Так, поїхали далі. Ще одна головна подія. Щось з документами. Листи, документи, гроші навіть теж. Але якщо тут гроші, то тут гроші по документам. Тобто те, що ви там підписали, отримали. Ось, тут такі. Або навпаки заплатили. Давайте подивимося, що тут буде за головна подія найближчим часом. Ну, дивимося тиждень, приблизно тиждень. Так, тут щось щодо грошей, і ці гроші на майбутнє, якщо ви будете правильно використовувати їх, вони принесуть значні ці дивіденди. Тут саме <laughs> про те, що вкладання в майбутнє іде серйозно, або це, ну, певні якісь папірці, так, бумажки, типу документи, які ви підписуєте, це теж на майбутнє досить серйозна перспектива розвитку, або гроші. Перспектива розвитку величезна просто. Від вашої мудрості, від вашого здорового глузду може залежати якраз ваша доля. Це якийсь ключик, ключик отримаєте. Хоча, бачите, це на майбутнє, тобто не зараз ця ваша мета, вона здійснюється на майбутнє. Давайте подивимося, тут, можливо, є якісь поради. Поради. Так, думай наперед, щоб робити правильні якісь дії, якісь благородні дії або чисті дії. Не зволікай, не роби помилок, вибирай правильний шлях. Двічі показана сім'я, щось таке, що стосується, можливо, і розвитку саме сім'ї. Так. А, є шанс якийсь, бачите, тут двічка ця. Або зроблю, або не зроблю. Але тут хтось все-таки, бачите, в ці, в цих, ну, в усьому цьому і виступає як володар цього всього, так, як той, хто, ну, можливо, як господар цього всього, не володар, а господар, і допомагає. Тобто як помічник і наставник. Так, що ще тут у нас іде?
Буду забирати. І ще одна найголовніша подія. Ого, тут така серйозна подія якась. Кармічна подія. Можливо, щось закривається. Ну, або навпаки, тут якийсь хрест, щось важке. Так, важка якась ситуація. Ну, про що тут саме йдеться мова? Щось пов'язане з чоловіком. Бачите, чоловік виходить. Хто він такий? Ключовий чоловік. Кармічна ситуація <clears throat> з ключовим чоловіком. Це, ну, точно людина, якого ви знаєте. Так? Щось таке там хитре відбувається. І що тут? Стосунки з людиною були. Це чоловік, який був з вами в стосунках, наприклад, як подружня пара, ну або, можливо, сім'я, так, я про те, що ви сталі стосунки мали з ним. І це для вас як карма якась. В нього ситуація не найкраща зараз. Так, а як це тут так воно проявляється? Можливо, написати вам захоче, напише. Або щось таке, знаєте, як? Як щось, якась проблема може виникнути через нього, чи що? Вирішити можна, скористатися треба цим. Що буде він саме? Буде якось присутній в цьому? Слухайте, він буде вам писати якусь хорошу, якісь хороші слова буде писати. І що вам з цим всім робити? Коса, ну все, тут, що тут ще сказати? Вона відсікає або збирає врожай. Ви тут знаєте, тут більше говорять про те, що ви перемогли цю ситуацію вже якийсь період часу назад, так? І тут чоловік пише вам. І ви просто кажете собі, я так і знала, що так і буде, ось, але все, відсікаю. Ви, напевно, переведете його в розряд друзів, десь в френд-зоні залишиться. Ну так, тому що ви не бачите перспектив, з ним не буде перспектив. Вам потрібне щось, щось інше, більш стабільне, таке цікаве, класне. Він це не може запропонувати, я так бачу. Сонце. Ну, скоро все проясниться, і ви напишете мені сюди. Так, це дуже скоро буде. Якась така дивна кармічна ситуація. Мої хороші, я вам зараз про це все скажу ще, як ми любимо подивитися наприкінці е- ці поради. Ну, як десерт такий. Подивимося. І Потім відпущу вас. Поради вам на це все, що було. Саме тут про благородство душі, чистоту намірів, чистоту душі. Також звертаю увагу на те, що написано в якихось документах. Ось, знай, що всі проблеми, вони розсіюються, і що виходить сонечко наприкінці цих проблем. Вони закінчуються, проблеми. І буде сонечко, буде серце, буде все добре. Я дуже дякую вам. Дякую вам за те, що ви зі мною на цьому каналі. Ви можете теж допомагати мені, якщо хочете просувати цей канал, щоб український контент більш розвивався. Я буду дуже вдячна вам за це. Ну, наприклад, ставити лайки, писати коментарі, це все, звичайно, доповнює цю нашу, наш рух за те, щоб ми могли просувати український контент. Ось, можете просто ділитися відео, ну, як це, як вже забажаєте. Дуже дякую вам за все, дякую вам за підтримку, фінансову підтримку. Дякую, що ви завжди раді мене чути. Я тут теж вас рада читати в коментарях і чекаю на наступних відео. Дякую за фінансову підтримку тих, хто це робить. І хочу, щоб Всесвіт дарував вам в рази більше, ніж ви мені. До побачення, па-па.